Цього тижня ми святкували особливе свято, свято Преображення. І я хотів би, щоб ми сьогодні згадали це свято і взяли для себе декілька важливих, коротких уроків із свята Преображення. Давайте разом прочитаємо 17 розділ Євангелія від Матвія з першого віршу. Це свято важливе для нас, важливе для нашої країни, важливе для всього християнського люду. Отож, а через 6 днів після того, коли Ісус говорив про свою смерть і про свої страждання, через 6 днів забирає Ісус Петра, Якова і Івана, брата його, та веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут, коли хочеш, поставлю отут 3 шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». І як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх. І ось голос із хмари почувся, що казав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь». А почувши, попадали учні до лілиць і полякались сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: «Уставайте, не бійтесь». І звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: «Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне». І вірш 14. І як вони до народу прийшли, з гори до народу, то до нього один чоловік приступив навколішки, впав перед ним і сказав: «Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не змогли вздоровити його». А Ісус відповів і сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його». Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Отож, друзі, преображення, що ми святкуємо? Що святкує народ наш і що ми маємо святкувати? Яку духовну істину залишив для нас Господь в святі преображенні? Чому це важливо для нас? Подивіться уважно, другий вірш, 17 розділ, другий вірш написано: І він перед ними переобразився, і обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. Преображення, яке сталося тут на землі. Зауважте, воно не сталося на небі. Його побачили учні, яких Ісус покликав з собою. І це сильний урок для нас, що преображення – це поєднання небесного і це поєднання земного. Зверніть також важливу увагу, не всі побачили славу Ісуса. Її побачили лише ті, кого Він осібно покликав до себе. Божу славу можуть бачити ті, кого Він кличе. Хто почув ось цей голос Божий, хто почув Божий поклик. І це надзвичайно важливо для нас. Важливо про це пам'ятати. Ми здатні на сьогоднішній день, ми здатні розділяти оце життя духовне, оце, Господи, зараз я служу Тобі, бо ось сьогодні служіння, це неділя, а оце земне, це мої справи. Ні, преображення показало, що немає ні земного, ні небесного, воно поєднане. І це надзвичайно важливо для нас пам'ятати. Подивіться вірш 3. Написано, і ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. Хто такі Мойсей та Ілля? Мойсей – це закон. П'ятикнижжя Мойсея. Мойсей – це закон. Хто такий Ілля? Ілля – це пророки. Ілля завжди уособлював собою пророків. І коли говорилося закон і пророки, малося на увазі Мойсей та Ілля. Хто явився Ісусові? Ісусові з'явилися Мойсей та Ілля, закон і пророки. І в цьому є неймовірний урок для нас. Багато людей, які хтось, можливо, от прийшов до віри, і він починає говорити про те, що я зараз читаю Новий Завіт, бо це про Христа. Старий Завіт – це до Христа. Але це хибна думка. Все Писання про Христа. Абсолютно все Писання про Христа. Від книги Буття до останньої книги Старого Завіту, книга пророка Малахії, все про Христа. Ви пригадуєте, коли Ісус, спілкуючись із фарисеями, які дуже добре знали Старий Завіт, і вони не могли зрозуміти, хто Він. І Ісус, Євангеліє від Івана 5:39, Він їм сказав: дослідіть но Писання. Послухайте, коли Христос або ж в Святому Письмі згадується слово «писання», то ми маємо розуміти, а що розуміли перші люди під цим словом «писання»? А перші люди, які слухали слово «писання» і чули, вони знали, писання – це закон і пророки. Ви розумієте, друзі? Це важливо пам'ятати. Писання – це закон і пророки. І Христос каже, дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідкують про мене. Виявляється, досліджуючи Старий Завіт, люди мали зрозуміти Христа так.
Люди мали зрозуміти Христа. Кожна книга Старого Завіту, ключова ідея її, в ній захований Христос. Є гарна фраза, яка звучить наступним чином. Новий Завіт в старому ховається, а старий в новому розкривається. Тому преображення, де зустрілися з Христом Мойсей та Ілля, це говорить про те, що все Писання про Христа і про відкуплення людства від гріха. Про що вони там говорили? Швидше за все, вони говорили про ті муки й страждання, які його чекали. Ще одна важлива деталь, яку нам важливо запам'ятати для себе. Подивіться, що сказано. Ми читаємо Євангелія Матвія, 17 розділ, 12 вірш. Це все в контексті преображення. І ось що сказано: «Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли, так і Син людський має страждати». Перед тим, як Христос постраждав, була явлена Його слава. Ми до слави не приходимо інакше, як через страждання. Написано, що стражданнями Ісус, Він набув послуху. Нам важливо пам'ятати, друзі, що проходячи ось ці важкі випробування, які зараз випали на нашу долю, на долю народу нашого, які ми не знаємо, що ще нам випаде перейти і прожити. Але проходячи будь-які труднощі, ми маємо думати про ту славу, яка нас чекає. Петро, Яків та Іван. Вони перші бачили Христа переображеним. Яків, він був перший із тих, хто віддав себе, був відданий на смерть за Христа. Він перший був страчений за віру в Христа серед 12 апостолів. Петро. Петро, він також був страчений, але він був той, хто мав впорядкувати заснування церкви. І пізніше він заплатив вірністю до смерті, вірність свою Господу. Іван, ось цей апостол, який написав об'явлення Іоанна Богослова, він завершив писати канон Старого Завіту. Проходячи труднощі, думай про ту славу, яка нас чекає. Учні, проходячи труднощі, вони бачили Христа. І ще одна важлива деталь. Це вірш 5, 17 розділ, 5 вірш. І як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь.
Заклик Христа, Його слухайтесь. А чому? Тому що Христос, Він виконання закону і Він виконання пророцтв усіх. Ви знаєте, в чому сутність християнської віри? Коли сьогодні запитуєш людей, чи ти віриш, люди кажуть «вірю». Віра – це послух Божому Слову. І це не просто забаганка людей. Сам Бог Отець, який сказав, це син мій улюблений, який вгодив у всьому мені, його слухайтесь, його слово, воно є істинним. Віра – це слухатись слова Христа. І ви пригадуєте, що учні, які були на горі Преображення, побачивши все те, що їм було відкрито, Петро, він був, напевно, в якомусь такому стані специфічно емоційному, що він сказав: Господи, в мене вже екстаз, давай так залишимось до кінця. Я вже в такому стані. Ставимо ось тут намети і будемо жити. Ми навіть будемо жити десь поокремо за наметами, але ми хочемо бути поруч з вами. Після цього був голос, а після цього вони побачили, що нікого немає, але лише сам Ісус. І Він їм каже: вставайте, пішли донизу. І вони пішли донизу. І написано 14-й вірш. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив і навколішки впав перед ним і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується. Щось трапилося з цим молодим хлопцем. І коли це виявилось, після того, коли вони сходять з гори Преображення, що Ісус сказав? Ісус відповів: о, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди. І Він уздоровив його. Ви знаєте, нам добре бути на горі, але знизу вирує життя, наповнене бідою і наповнене проблемами. Буквально сьогодні, от коли вже по дорозі я був на богослужіння, мені прийшло повідомлення. І я хотів би продовжити ось цю тему, про яку ми щойно вже й говорили, дякуючи нашим павучкам. Написала моя племінниця Діана Гаврилюк. Вона написала: «Вітання, дядя Андрійко». Так вона мене називає. Пишу вам, стоячи в евакуаційному автобусі, намагаючись не втратити рівновагу. В нас відбувається евакуація. Це на етапі прицільної евакуації, а не медеваку. Поремонтували наш реанімаційний бус. Я хотіла попросити вас, коли будете молитись про Україну, згадайте цих 15 людей, яких ми веземо. Деякі мають дуже тяжкі тілесні ушкодження й опіки. Вони хоч і перемотані, але дивитись страшно. Бо ціна того, що ми в Рівному можемо спокійно жити, ось вона.
І оскільки зараз евакуація припадає на служіння в Рівному, то я подумала, що було б прекрасно оточити цих людей молитвою. Друзі, ви бачите цю Діану? Пустіть, будь ласка, на екран Діану. Ось вона. Ось це ця молода дівчина, 24 роки, яка отримала розпорядження і служить в добровольчому батальйоні госпітальєри. Там небезпечно, туди долітають дрони. І коли в неї запитували, чому ти йдеш, каже, як я можу не піти, коли там робиться ось така біда? Каже, а я можу хоч щось робити. Ми будемо зараз молитись. Ми маємо пам'ятати, що спускаючись з гори Преображення, завжди ми зустрінемося з проблемами, людськими проблемами людей. Перед тим, як ми будемо молитись, я хочу, щоб ми зараз подивилися 15 секунд відео із евакуаційного автобуса, де поранені бійці, які платили ціну за те, щоб ми тут могли спокійно збиратись, їх зараз везуть на глибше лікування. Будь ласка. Ми підіймемось і подякуємо Господу за те, що, маючи благословенні миттєвості переображення ось тут, маючи можливість зустрічатися з Господом наодинці, маючи можливість надихатися вірою один від одного, від Слова Божого, ми маємо пам'ятати, що нам потрібно потім буде спуститись до людей і зустрітися з різними труднощами. І до Ісуса привели цих людей. І ми маємо бути тими, до кого можуть люди прийти, і хто може піти до людей і чимось зарадити в їхніх проблемах, несучи переображеного Христа, в якому є прощення, в якому є спасіння. Помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прожив досконале життя. І Ти, Господи, переобразившись перед учнями своїми, Ти вже показав для них ту славу, яка чекає кожного, хто прийде до Тебе. І те, що їм було так добре, це показує, що і нам буде прекрасно, і ця слава, вона вже нам відкрита тут на землі. Ти, Господи, поєднав небесне і земне, і ми дякуємо Тобі за це. І ми молимося і просимо Тебе. Благослови, Господи, нас бути поруч з тими людьми, які знаходяться у вирі своїх болей, страждань і проблем. Наша молитва зараз за Діану і за її побратимів і посестер, які допомагають в евакуації поранених. Благослови їх. Благослови цих 15 хлопців, які поранені з різними важкостями.
Їх везуть на стабілізацію, на лікування. Господи, яви Твою милість до них і огорни їх Твоєю теплотою і благодаттю. А нам допоможи мати серце співчутливе. Допоможи нам, Господи, не просто бажати залишитися в Твоїй переображеній славі, а пам'ятати, що прийде час для цього. А поки Ти визначив нам жити тут на землі, зробити те, що ми можемо зробити. До Тебе, Христос, прийшов Батько, просячи за Сина свого. Допоможи нам бути тими, хто може почути прохання людей про допомогу і торкатися до них. І нехай, Господи, в цьому дотику народ, світ наш і наші люди, вони переживуть Твій дотик. Ми молимось про це заради Христа, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.